Вторгнення Росії в Україну носить характер цивілізаційної війни. От щойно ми з вами говорили про масштабність злочинів Російської Федерації в Україні, а злочинів, які шокують і міжнародних експертів. Ну і тому от міжнародний аспект, він завжди дуже важливий, тому що насправді цього монстра у вигляді так називаємої Російської Федерації, так званої Російської Федерації, має перемогти а, коаліція країн. А з нами зараз на зв'язку Костянтин Єлісєєв, надзвичайний повноважний посол України, посол України при Європейському Союзі в дві тисячі десятих-п'ятнадцятих роках і голова Центру нових рішень. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
Найперше, як за вашим, за вашими спостереженнями світ, ну цивілізований світ, звісно, зреагував на путінську містифікацію, яка не варта навіть слів, навіть таких слів, як псевдореферендум. Що ви спостерігаєте?
Ну, передусім, ви абсолютно праві, йдеться не про псевдореферендум, йдеться про цирк, про фарс. І, звичайно, дуже приємно, що весь цивілізований світ на нашому боці, тому що всі зрозуміли, що е, поквартирний обхід е, е, будинків не має нічого спільного з поняттям вільного волевиявлення. От, звичайно, Путін намагається використати псевдореферендуми для того, щоб спробувати анексувати українські землі. І таким чином він запроваджує новий феномен, ви знаєте, в історію. І, е, тому що таким чином можна вже згодом, е, скоро через псевдореферендум, е, наприклад, анексувати ту ж Аляску. Тому Путін намагається підвищити ставки. Він, звичайно, вирішив на, на швидкоруч захоплені, зафіксувати захоплені, тимчасово захоплені українські території і хоче таким чином для внутрішнього споживання, для внутрішнього вжитку показати таку переможну картинку. Але дуже добре, що йому це не вдається. І вчорашнє навіть засідання Ради безпеки ООН і дискусії чітко показали, що на сьогодні він практично знаходиться в ізоляції там за певними винятками. Тому я думаю, що е, українська дипломатія Україні і партнерам треба далі більш потужно працювати і все-таки показати, дати більш рішучі відповіді на це е, брутальне порушення міжнародного права і не обмежитися, не обмежуватися лише такими е, традиційними санкціями проти фізичних осіб, які причетні були до організації цих референдумів. Я думаю, тут треба діяти більш кардинально з боку міжнародної спільноти. І, звичайно, українська е, влада має теж зробити з цього висновку і запроваджувати теж санкції не лише проти причетних до організації референдуму, а й проти колаборантів, проти московських попів, які також були причетні до організації цього цирку.
Так, і московські попи продовжують же свою геноцидну діяльність. Кирил Гундяєв благословляє, знову благословляє вже цих мобілізованих росіян на, на вбивство, на війну, на вбивство українців. На вашу думку, яким чином а, посилювати, та, посилювати дипломатичний наступ, наступ української дипломатії з тим, щоб світ засуджував а, те, що робить Путін на окупованих територіях?
Ну, по-перше, я думаю, нам трошки треба е, поміняти риторику. Я кажу про українську сторону, українську владу. Нам треба говорити не тільки і не стільки про мир, це що цілком зрозуміло, і про формули миру. Нам треба говорити про перемогу і формули перемоги. І е, дійсно заради цього працювати. По-друге, на мій погляд, треба все-таки спонукати міжнародну спільноту реагувати не лише за рахунок санкцій, які добре, але цього замало. Треба працювати для того, щоб прискорювати надання Україні високотехнологічної, більш потужної зброї. Треба е, працювати для того, щоб е, все-таки е, більш е, е, чітко е, підтримувати Україну з точки зору інтеграції до, е, наприклад, НАТО. І я думаю, що українська сторона має більш потужно працювати з іншими країнами, які на сьогодні ще або займають нейтральну позицію, чи не визначилися, або навіть інколи намагаються підігрувати Москві. Я думаю, зокрема, нам треба все-таки посилити позицію, і це показало вчорашнє засідання Ради безпеки ООН, і продовжити роботу з країнами Африки, з країнами Латинської Америки. Ну і, звичайно, не забувати про ключових гравців геополітики, це той же Китай і Індію, які, в принципі, з якими, в принципі, можна працювати. І, зокрема, вчора Китай намагався все-таки балансувати свою позицію, чітко заявив про те, що він підтримує принцип міжнародного права, це принцип непорушності суверенітету, територіальної цілісності незалежних держав. Хоча натомість досить, так, на мій погляд, не дуже добре Китай заявив про те, що треба брати до уваги безпекове занепокоєння держав. Але, на мій погляд, треба все одно з цими країнами працювати, посилювати дипломатичний наступ. Я ще раз повторюся в вашому ефірі, починаючи з е, базових речей, таких як призначення повноцінних українських послів в цих країнах, передусім йдеться про Китай і Індію, і, е, звичайно, продовжувати працювати заради того, щоб е, вони все більше були прихильні до позиції України. Давайте не забувати, є позитивні сигнали за підсумками нещодавнього саміту ШОС в Самарканді. На мій погляд, це був потужний провал Путіна, тому що йому не вдалося досягти головного – це сколотити так звану антизахідну коаліцію. І, на щастя, йому це не вдалося. Я думаю, тут теж важливу роль відіграв, відіграла та ж позиція Китаю. Тому з Китаєм треба працювати.
Роз'ясніть, будь ласка, а чи є якийсь зв'язок із потужним провалом а, Путіна на ШОС і подальшою а, неймовірною ескалацією, на яку він пішов в Україні? Це і проведення оцих містифікацій, які в Москві називають. Ну, насправді це є а, псевдореферендуми, зрозуміло, так? Це і погрози ядерною зброєю, ну і найголовніше, це додаткова мобілізація, яка названа частковою, але ми розуміємо, що це брехня.
Ну, по-перше, давайте називати речі своїми іменами. Насправді це не була така додаткова і, як кажуть інколи дехто, часткова мобілізація, це повноцінна мобілізація. До речі, якщо прочитати указ Путіна, то там йдеться про мобілізацію, там нема слова часткова мобілізації.
Він, він про це, він про це усно, він про це усно заявляв і говорив, я підкреслюю.
Тому це принципово. Так, це усно казав, але так. Але внаслідок такої мобілізації е, е, відбулося ключове. По суті, сьогодні внаслідок мобілізації в Росії е, в кожне російський регіон, кожне російське місто, в кожну російську оселю і в кожну російську сім'ю прийшла війна. І це дуже серйозно. Тому, е, на мій погляд, е, звичайно, е, треба використати цей крок Росії як, е, з одного боку, сприймати як визнання поразки на території України, з іншого боку, як визнання е, перемоги українських е, збройних сил. Але е, треба все-таки серйозно поставитися, бо Путін намагається і шляхом е, артикуляції, шляхом е, використання риторики, можливо, застосування ядерної зброї, треба дуже серйозно до цього поставитися і е, зробити все можливе, аби, звичайно, Путін, не давати Путіну шантажувати світ, і в тому числі і ядерною зброєю. І, на мій погляд, ми все-таки маємо робити все можливе, аби Захід чітко і недвозначно заявив, що будь-яке застосування ядерної зброї Росії матиме адекватну ядерну відповідь з боку міжнародних партнерів. Я думаю, що тільки в такий спосіб е, треба діяти, бо Путін розуміє лише мову силу, тому що е, погроза Путіним застосування ядерної зброї розрахована на те, щоб знайти слабке, слабку ланку в нашій західній проукраїнській коаліції для того, щоб спробувати все-таки е, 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 посіяти певний острах, посіяти певну зневіру всередині е, західного світу. Тому тут треба продовжувати тримати єдність, продовжувати е, намагатися е, е, вимагати від Заходу ще більше надання зброї і оборонної підтримки.
Російський політолог Андрій Піонтковський говорить, що реакцією на путінський ядерний шантаж з боку Вашингтона був поетапний план, що буде, якщо Путін застосує будь-яку ядерну зброю, починаючи від тактичної. Одним із пунктів цього плану є знищення Чорноморського військового флоту російського, що має статись впродовж тридцяти хвилин. До речі, я певен, я просто певен, що самі російські військові не мають жодних сумнівів, що насправді Чорноморський російський флот буде знищений протягом кількох хвилин, насправді. Далі пунктами цього плану є знищення російських угрупувань, які перебувають на окупованій території України. Ну і далі є ще певні, певні пункти. Як ви ставитесь до, скажімо так, до а, того, що цей, це попередження а, пролунало, по-перше, так, і що насправді в Москві його почули і поставились до цього дуже серйозно?
Ну, я все-таки думаю, що треба, як кажуть, тримати західному світу порох сухим, так би мовити. Я думаю, треба е, серйозно сприймати те, що е, на, на шантаж Путіна, і реагувати на це адекватно. Єдине, що, на мій погляд, Захід має робити, це не реагувати на те, що робить Путін, а працювати на випередження. Я завжди казав і кажу, що Захід не повинен боятися е, зробити сюрприз Путіну. Він має діяти на випередження. І, на мій погляд, одним з адекватних сюрпризів в нинішній ситуації, крім надання, звичайно, високотехнологічної зброї, більш потужної зброї України, крім санкцій, звичайно, мало б, на мій погляд, все-таки нарешті принципово сміливе рішення Заходу про, як перший крок, надання план дій, плану дій щодо членства в НАТО і згодом надання Україні повноцінного членства в НАТО. І я думаю, що першу нагоду для Заходу піти на такий крок стало б проведення наступного року саміту НАТО у Вільнюсі для того, щоб все-таки зрушити з мертвої точки питання членства України в НАТО. Тому що жодних гарантій, крім статті п'ятої членства Вашингтонського договору, ніхто і ніщо нам не може надати. Тільки членство в НАТО – реальна стратегічна гарантія нашої, нашої національної безпеки.
Пане Костянтине, Путін підвищує ставки, очевидно, він іде на ескалацію. Всі пункти цієї ескалації ми з вами вже а, перерахували. Ви дипломат, а ви вмієте читати не, не, не те, щоб там поміж рядками, а ви вмієте читати, здавалося б, стандартні заяви. Чи вбачаєте ви, що ось це підвищення ескалації з боку Москви вже призводить до збільшення допомоги Україні? Чи цього не відбувається?
Звичайно, західний світ намагається не мовчати, намагається не реагувати. Дуже добре, що він вивчив уроки чотирнадцятого і п'ятнадцятого років, коли певною мірою недооцінив політику Путіна і запроваджив не дуже потужні, зокрема, санкції проти Кремля і проти Росії. Але, на мій погляд, все-таки західний світ, я ще раз кажу, має працювати на випередження. Бо ми бачимо, от Путін зробив референдум чи оголосив мобілізацію. ЄС, наприклад, реагує шляхом там восьмого пакету санкцій. Але, на мій погляд, треба вже прогнозувати ці дії Путіна, а вони прогнозовані, і від, реагувати на, на випередження. І, по-друге, все-таки, давайте скажемо чесно, що Європейський Союз, зокрема, має більш рішуче працювати, е, крім традиційного, е, як вони вже зараз роблять, санкції щодо фізичних осіб, все-таки е, йти на більш кардинальні заходи, ну, принаймні, е, обрізати е, всі російські банки без, без винятку від е, фінансової системи SWIFT. На жаль, на сьогодні це не відбувається. Ви бачите, що ЄС тільки рухається крок за кроком до цієї мети. Крім того, ви знаєте, поки що тривають дискусії, що робити з газовим ембарго проти ЄС все-таки має застосовувати більш потужні санкції проти них.
А як працює ця дипломатична, дипломатична машина? А, а примус Путіна з видворення е, з України, та? Тобто а Путін пішов на очевидну ескалацію. Та? От він проголосив а, ці якісь дії із містифікації на окупованих територіях під назвою псевдореферендум. Україна отримала танки. Та? От Україна просила, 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 отримала. Та? А з дипломатичної точки зору це виглядає наступним чином. Ну, слухай, тебе ж ніхто не примушував оголошувати ці псевдореферендуми. Ти ж на це пішов, Україна отримала танки. Ти пішов на мобілізацію, Україна отримала системи протиповітряної оборони, винищувачі, ще якусь дуже гарну техніку. Чи це не потрібно прив'язувати і ці процеси не мають бути взаємопов'язаними, просто має відбуватися підтримка України? Як ви вважаєте?
Ну, на мій погляд, дуже хотіла б, щоб підтримка України не залежала від е, е, дій Путіна. Уже всім цілком зрозуміло е, всі реальні плани Путіна, які він демонструє ще з чотирнадцятого року, а після широкомасштабного вторгнення всім зрозуміло, що реальною метою Путіна, і, до речі, в контексті псевдореферендуму є не просто захоплення частини території, а є захоплення всієї України і знищення українців як нації. І це всім уже давно зрозуміло. Тому Європейський Союз не повинен пов'язувати або калібрувати, зокрема, оборонну допомогу в залежності від дій Путіна. Я думаю, чим швидше, чим більше буде оборонна допомога Україні, тим швидше Україна переможе і тим менше буде втрат, тим менше буде жертв, зокрема серед цивільного населення, тому що я думаю, що точку неповернення Путін остаточно пройшов після відомих трагічних подій в Ірпіні, в Бучі і так далі. І нещодавно відкриття, розкриття правди про російські злодіяння на території Харківської області, зокрема Ізюм і так, і так далі, ще раз показала реальне обличчя путінської агресії і реальні плани Путіна. Тому не треба очікувати, що Путін буде діяти далі, що він зробить. Треба більш потужно допомагати Україні, тому що метою Заходу в Україні має бути не мир, вибачте за таке, а метою Заходу в Україні має бути перемога, перемога України. І лише тоді ми можемо почувати себе в безпеці, і тоді і Європа, і світ, і Україна можуть демократично, вільно розвиватися і розквітати.
Пане Костянтине, от позиція України є абсолютно зрозумілою. Україна героїчно б'ється, Україна знищує те, що називалося другою армією в світі, у всіх на очах, до речі. А це справляє величезне враження, насправді. І що ми робимо? Ви, дипломати, постійно говорите, допомагайте Україні, Україні потрібна зброя, різні типи зброї. А ми, журналісти, це говоримо, влада про це говорить, а президент про це постійно говорить. А якою є межа допомоги у цивілізованих країн, як ви вважаєте? От, точніше, як розшифрувати формулу, яку ми чуємо від наших партнерів, коли вони говорять, що ми разом з Україною і ми а, будемо допомагати стільки, скільки потрібно. Ми з вами розуміємо, що це війна на виснаження. Чи це означає, що насправді партнери будуть підтримувати Україну? А, ну от ми, ми, ми бачимо, що у росіян солдати вже закінчуються, та? Тому що ось ця мобілізація виглядає ну настільки карикатурно. Всі ці жінки, які riдають, а, діти, які голосять, вони вже вони, а, прощаються із своїми а, там батьками, чоловіками, ніби вони вже покійники. Та? Оце те, що зараз відбувається в Росії. Так от, якою є межа цієї допомоги, якщо вона в принципі існує? Ви це якось відчуваєте?
Я думаю, що межі допомоги Україні немає. Я думаю, що західний світ, зокрема окремі впливові партнери країни, не сказали свого останнього слова в плані допомоги Україні. Звичайно, є е, певна група країн, яка зробила все можливе, що на сьогодні може зробити. Йдеться передусім Балтійські країни, прибалтійські країни, за що ми їм дуже вдячні. Є Сполучені Штати, які намагаються робити все можливе, але ще не вичерпали всі резерви. А є країни, допомога яких бажає, як кажуть, залишає бажати краще. Зокрема, йдеться про певні європейські країни, як та ж Німеччина. Я більше очікую від тієї ж Франції. Потрібно е, теж більш активувати допомогу з боку тієї ж Австрії і так далі. Я думаю, що ці країни якраз не сказали свого останнього слова. Я більше очікую від тієї ж Канади. Е, звичайно, е, я думаю, що це е, значить, що у нас є резерви. Це значить, що сподівання Путіна на те, що західний світ зрештою буде втомиться від України і перестане допомагати. Але я думаю, ці плани і сподівання путінської Росії з кожним днем розбиваються, з кожним постачанням Україні військової техніки. Я сподіваюся, скоро буде доставка і відомої системи НАСАМ, американської системи. Але я думаю, що все-таки незабаром, і я про це мрію, ми будемо спостерігати за надання Україні авіації, зокрема славнозвісних еф шістнадцять. Я думаю, що нарешті прокинеться і політична еліта в Німеччині і почне більш потужно надавати Україні потужну зброю. Адже всі вони мають зрозуміти, що йде, це не йдеться не про допомогу, йдеться про інвестицію, їхню інвестицію, інвестицію західного світу в свій добробут, інвестицію в європейський мир і безпеку. Вони мають це зрозуміти. Як тільки вони це остаточно сто відсотків зрозуміють, я думаю, що тоді ми швидше досягнемо перемоги.
Посольство Сполучених Штатів Америки в Росії закликало американців, громадян Сполучених Штатів, утриматись від поїздок до Російської Федерації, а тих, хто вже перебуває на території Російської Федерації, увага, це ключове слово, негайно залишити цю країну, негайно залишити Росію. Допоможіть нам, як дипломат, розшифрувати цей сигнал а, від Сполучених Штатів Америки. Що це означає?
Ну, по-перше, це означає, що путінський режим буде проводити репресії проти іноземних громадян і, зокрема, представників дипломатичного корпусу. Я думаю, що вони будуть продовжувати свою роботу по пошуку так званих ворогів, можливо, певних шпіонів і так далі. Я думаю, що остання ситуація, коли е, російська сторона зневажливо, навіть брутально поводилася з японським дипломатом. Пам'ятаєте, консула японського затримали декілька днів тому і тримали в мішку незрозуміло де. Звичайно, все це мало наслідки, саме тому Сполучені Штати, я думаю, і країни-члени Європейського Союзу теж аналогічні застереження роблять для власних громадян, я навіть для представників дипломатичного корпусу, бути обережним, тому що е, е, дуже важко очікувати, що е, путінський режим буде поважати норми, зокрема тієї ж Віденської конвенції про правила е, зносин дипломатичних, консульські конвенції, тому що е, вже для нас всіх аксіома, що там, де Путін, там, де завжди є брутальне порушення всіх е, норм е, міжнародного права.
Там, де Путін, там брутальне порушення всіх норм міжнародного права, там, де Росія, там смерть, на жаль. А, і з цим треба боротися.
Абсолютно.
І з цим треба боротись. Костянтин Єлісєєв з нами був на зв'язку, надзвичайний повноважний посол України, посол України при Європейському Союзі в дві тисячі десятих — дві тисячі п'ятнадцятих роках. Вдячний вам, пане Костянтине.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.